Як на мене, незабаром Valve сильно посунуть ігрову індустрію. Про нову консоль ПК та контролер вже є в попередньому шортс. Тут декілька слів про шолом буде, та я прикинув і хочу поділитись думкою. Дивись, у фірми вже є крутезна портативна консоль, тепер ще й стаціонарна, контролер до неї, самостійний шолом віртуальної реальності, котрий може зчитувати рухи всіх пальців, не потребує зовнішніх камер, в додаток ще й технологія відстеження очей є, щоб віддавати якісне зображення саме там, куди дивиться користувач, що має сильно знизити навантаження на систему, від чого можна буде впровадити більш якісну графіку. А це все разом дає варіативну і, судячи з заяв, доступну екосистему, з котрою можна просто грати як на тих самих консолях, так і використовувати під роботу. Бо можна не тільки їх операційну систему ставити, а й той самий Windows чи що сам обереш. Microsoft зараз мітить приблизно в той самий сегмент, та у Valve є все, щоб реалізувати це в найближчий час і отримати єдину екосистему, з котрою можна буде як розважатися, так і працювати. Тому я і думаю, що зовсім скоро ми вийдемо в нову еру розважальної і,